Принц Гаррі розкриває дивовижну реакцію дітей Арчі та Лілібета на віху. Магія дитинства: чому сімейні традиції та спогади – ключ до щасливого життя. Як батьки, ми всі прагнемо створити для наших дітей не лише комфортним, але й життям, наповненим магією. Ми хочемо, щоб вони стали щасливими, здоровими та сповнені яскравих спогадів. І, як показує нещодавнє відкриття принца Гаррі про поїздку в Діснейленд з дітьми, створення цих самих спогадів – це не просто приємне проведення часу, а інвестиція у майбутнє покоління. Пам'ятайте власні роки дитинства. Які моменти, запахи, звуки спливають у пам'яті, є першими. Швидше за все, це були моменти, пов'язані з родиною, зі святом, з особливими заходами. Ці спогади формують нашу особистість, визначають наші цінності та допомагають нам впоратися з труднощами протягом усього життя. Як експерт у галузі дитячої психології та освіти, я можу з упевненістю сказати, створення сімейних традицій та спогадів – це не просто приємне доповнення до життя, а життєва необхідність. Це свого роду якір, який допомагає дітям відчувати себе в безпеці, впевненості та належності. Чому поїздка в Діснейленд більше, ніж просто розваги? Принц Гаррі поділився тим, як він дав дітям можливість пережити магію Діснейленду, а реакція дітей – це просто диво. Їх задоволення, їх щире здивування – це те, що робить батьківство таким особливим. Але давайте подивимось на це глибше. Поїздка в Діснейленд – це не просто атракціони та персонажі. Це можливість для дитини зануритися у світ фантазії, де все можливо. Це можливість відчути себе героєм вашої власної казки, де немає місця для страху та сумнівів. Більше того, це можливість для сім'ї провести час разом, забуваючи про повсякденні турботи та проблеми. Це можливість зміцнити зв'язок між батьками та дітьми, створюючи загальні спогади, які зігрівають їхні серця протягом усього життя. Сімейні традиції – фундамент щасливого дитинства. Я переконаний, що створення сімейних традицій є одним з найважливіших аспектів виховання дітей. Це може бути найпростіші речі: спільна вечеря по неділях, читаючи казки вночі, випікання печива на Різдво. Головне, що ці традиції є регулярними та важливими для всієї родини. Сімейні традиції створюють відчуття стабільності та передбачуваності. Діти знають, чого чекати, і відчувають себе в безпеці, вони утворюють почуття приналежності.
Діти відчувають себе частиною чогось більшого, ніж себе, вони створюють загальні спогади. Діти та батьки разом переживають радісні моменти, які стають частиною їх спільної історії. Я, як і мати двох дітей, чудово розумію, наскільки важливі ці моменти. Пам'ятайте, як ваша дитина блищала від щастя, коли ви прикрашали ялинку чи разом запікали пиріг. Ці моменти безцінні, і вони залишаються в пам'яті на все життя. Як створити магічні спогади, навіть якщо у вас немає можливості відвідати Діснейленд? Звичайно, поїздка в Діснейленд – це чудова можливість створити магічні спогади. Але, на жаль, не кожен має таку можливість. Але це не означає, що ви не можете створити магію для своїх дітей. Подумайте, що люблять ваші діти. Які їхні захоплення? Які книги вони люблять? Які фільми вони дивляться? Використовуйте ці інтереси для створення магічних моментів. Створіть власні традиції. Копіювати незнайомих людей не потрібно. Придумайте щось унікальне для вашої родини. Не бійтеся бути творчими. Використовуйте уяву для створення магічних моментів. Головне – бути разом. Незалежно від того, що ви робите, найголовніше – провести час разом, створюючи загальні спогади. Мій особистий досвід, як я створюю магію для своїх дітей. Я, як мати, завжди намагаюся створити особливі моменти для своїх дітей. Ми любимо організовувати тематичні вечірки, читати казки вночі, випікати печиво для свят. Ми любимо подорожувати та відкривати нові місця. Але найголовніше – це те, що ми завжди намагаємось бути разом. Ми проводимо час, розмовляємо, сміємось, граємо. Ми підтримуємо один одного у важкі часи. Ми любимо один одного беззастережно. І я вважаю, що це ключ до щасливого життя. Значення спогадів про дитинство для дорослих. Спогади про дитинство мають величезний вплив на наше доросле життя. Вони формують нашу особистість, визначають наші цінності та допомагають нам впоратися з труднощами. Спогади про дитинство дають нам відчуття стабільності та впевненості. Вони нагадують нам, що нас люблять і захищають, вони допомагають нам впоратися зі стресом. Вони дають нам відчуття перспектив і допомагають нам бачити речі в більш широкому контексті, вони допомагають нам будувати стосунки. Вони дають нам розуміння того, хто ми є і чого ми хочемо від життя. Тому так важливо створити магічні спогади для своїх дітей. Ці спогади зігрівають їхні серця протягом усього життя і допоможуть їм впоратися з труднощами.
Висновок: інвестуйте у щасливе дитинство, і ви отримаєте щасливе життя. Створення сімейних традицій та спогадів – це не просто приємне проведення часу, а інвестиція у майбутнє покоління. Це спосіб створити для ваших дітей щасливе і повне виготовлене дитинство, яке залишиться з ними на все життя. Пам'ятайте, що найголовніше – провести час разом, створюючи загальні спогади. Не бійтеся бути творчими, використовуйте уяву і просто насолоджуйтесь моментом. Зрештою, щасливе дитинство є основою щасливого життя. І ми, як батьки, несемо відповідальність за створення такого дитинства для наших дітей. Зрештою, саме ці моменти проводяться разом, формують нас як особистості та визначають наше місце у світі. Давайте зробимо все можливе, щоб зробити наших дітей щасливими та сповнені яскравих спогадів.